Вчора для вас знімав відео і розповідав про свої не дуже вдалі спроби з бобінним італіянським льном. В принципі, то у мене одна річ є. Я її зробив. І здається, що вона дуже гарно, в принципі, вона, я думаю, гарно виглядає, але пряжа, яку я вибрав, занадто тонка. Ну, мені говорить мій перфекціонізм, пряжа тонка. Коли я пров'язував цю роботу, окрашувались пальці ниткою чорним льном. Не знаю чому, але вони окрашувалися. Я сподівався, що не будуть окрашуватись далі, якщо попрати готову річ. Я не прав, тому що, в принципі, мені не сподобалось, хоча робота готова. І я ще хотів її зробити на розмір більше, десь п'ятдесят два п'ятдесят чотири, але у мене вийшло на сорок два сорок чотири. Взагалі неправильно підібрана нитка і не той вийшов ефект. Треба правильну нитку підібрати, і буде дуже гарна робота. До речі, якщо вам подобається така блуза, давайте, якщо це відео набере триста лайків, я зроблю роботу над помилками і разом з вами з правильної пряжі зробимо цю красоту. Мені, в принципі, вона дуже подобається, давно подобалась. В итогі я її зробив. Але, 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 але.